Як дізналося видання Times, до кінця року в Україні буде всього 20 пілотів, які пройшли підготовку на F-16. Справа в тому, що Пентагон не має у своєму розпорядженні достатньої кількості місць для підготовки українських пілотів. У черзі стоять також інші країни. Проте українська влада звинувачує США у навмисному затягуванні навчання наших пілотів. Що відбувається? Докладніше далі. Українські посадовці вимагають від США та інших країн посилити підготовку пілотів для винищувачів F-16, стверджує видання «Політико». Нібито Київ наголошує, що чинна програма не випускає достатньої кількості льотчиків для керування винищувачами, які незабаром отримають ЗСУ. В Україні заявляють про необхідність розпочати термінове навчання у США 30 пілотів. Проте адміністрація Джо Байдена стверджує, що у її програмі тренувань, які проходять в Аризоні, не вистачає місць, аби прийняти більш як 12 пілотів одночасно. Дві інші установи у Данії та Румунії мають подібну проблему. І це в той час, коли Бельгія, Данія, Нідерланди та Норвегія зобов'язалися передати Україні понад 600 винищувачів F-16. Очікується, що перші літаки прибудуть наприкінці цього року. Тож поки що у нас буде менше підготовлених пілотів, ніж винищувачів, як зауважила голова спеціальної парламентської комісії з озброєнь і боєприпасів Олександра Устінова. Навіть ще 10 українських пілотів, які наразі проходять навчання у Франції, як то кажуть, погоди не зроблять. За даними Le Monde, повітряно-космічні сили Франції взяли на себе зобов'язання сертифікувати підготовку 26 українців протягом 2 років. Наші пілоти проходять навчання в ангарах авіабази на південному заході Франції, назва якої не розголошується з міркувань безпеки. А тим часом, поки не прибули F-16, окупанти докладають усіх зусиль для нарощування інтенсивності та розширення географії бойових дій, щоб максимально виснажити українські війська. Про це заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Нагадаємо, Київ почав наполягати на отриманні винищувачів F-16 через кілька місяців після повномасштабного вторгнення Росії у лютому 22-го року, але неодноразово отримував відмову від адміністрації Байдена. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.